Однозначно не всі зможуть похизуватись у своїх соцмережах власно вирощеною цибулиною, вага якої понад 1 кілограм. А ми зможемо. Все, що для цього потрібно, це обрати сорт, який здатний сформувати ріпку велетень, та правильна агротехніка, ексібішн, яку тару та ґрунт обрати, та всі секрети посіву. Доброго дня! Ви на каналі Корисні Корисності. Не забуваємо підписуватись та ставити вподобайки. Як завжди, без зайвої води. Почали! Цибуля Ексібішн соковита, солодковата, в міру гостра, а головне гігантська. Це один з безперечних лідерів по розміру цибулини. З моменту посіву до збору урожаю проходить 110-130 днів. На це впливають кліматичні особливості і спосіб вирощування, а на розмір цибулини впливає технологія вирощування. Якщо сіяти насіння одразу у відкритий ґрунт, то ми отримаємо цибулини масою 150-300 грам. Якщо розсадним способом 500-700 грам, а отримати рекордні цибулини, вага яких в окремих випадках може становити кіло 300, ми зможемо при інтенсивних підгодівлях. Починаємо вирощувати ексібішн з посіву на розсаду. Термін залежить від регіону. З моменту прокльовування насінинки до пересадки на постійне місце має пройти 45-60 діб. До речі, українці за рік споживають приблизно 730 тисяч тонн цибулі. Насіння буває як оброблене від хвороб виробником, так і не оброблене. Насінинки з кольоровими оболонками додаткової підготовки перед посівом не потребують. А от чорнушку краще обробити. Є багато способів. Найпростіший з них такий. Беремо термос, заливаємо воду, температура якої 50 градусів. Розкладаємо бинтик, висипаємо на нього насіннячко. Зв'язуємо, опускаємо в термос, накриваємо кришкою. Чекаємо 20 хвилин, а потім витягаємо насіння в холодну воду, підсушуємо і сіємо. У нас насіння оброблене, тому додатково нічого з ним робити ми не будемо. Ґрунтосуміш має бути пухка, щоб в ній легко змогла розвиватись коренева система. Беремо будь-який універсальний субстрат та додаємо 20% розпушувачів. Причому дуже добре, коли брати різні розпушувачі різної фракції. У мене буде 10% піску стерильного і 10% вермикуліту. Все змішуємо і готово. Розсадна тара має бути високою, хоча б 8 см, щоб вистачило місця для розвитку майбутньої цибулини і кореневої системи. Тільки так ми зможемо виростити крупну ріпку. В минулому році розсаду Ексібішн я вирощувала за допомогою равлика з подальшим пікіруванням. Посилання залишаю в описі під відео. Цього року я буду одразу розсаджувати по окремих стаканчиках. Вони мають бути високі, але не широкі. Можна підібрати готові а можна зробити самостійно. Я буду робити самостійно з поліетиленової плівки. Висота стаканчика у мене буде 15 см. Плівку взяла чорного кольору, тому що вона не пропускає ультрафіолетове випромінювання до кореневої системи, що створює умови максимально наближені до природних. Як зробити такі стаканчики? Посилання також залишаю в описі під відео. Наповнюємо підготовленою ґрунтосумішю та виставляємо у піддон. Перевагою таких стаканчиків є те, що під час пересадки ми просто знімаємо скотч, розгортаємо плівку, не пошкодивши кореневу грудку. І сіянець при цьому без стресу приживається. А ще вони компактні і економлять місце в сезон розсади. Поверхню ґрунту ми вирівняли і ущільнили, коли наповнювали стаканчики. Зараз беремо посадковий конус і робимо ямки глибиною 1-1,5 см. Розкладаємо по одній насінинці Ексібішн, загортаємо. Невеличка порада, щоб уникнути проблеми появи нальоту, який з'являється під час поливання, ми будемо мульчувати вермикулітом. Окрім того, він допоможе зберегти вологу і утримати її, а також вбирає на себе надлишок вологи при потребі. Мульчувати можна як одразу після посіву, так і після того, як появляються всходи.
І так, заберіть від екрану людей, яким завжди все дорого, бо я починаю мульчувати вермикулітом.
Але це робити не обов'язково, так як вермикуліт вважається досить дорогим. Поливаємо теплою водою. На всякий випадок у воду я додала фітоспорин. Далі накриваємо плівкою і ставимо в тепле місце, де температура 22-24 градуси, проростати. Сходи з'являться приблизно через 10-14 днів. На це впливає якість насіння і температурний режим. Тоді плівку ми знімаємо і переносимо в прохолодне місце. Температура в день має бути приблизно 16 градусів, вночі приблизно 12 градусів, але не нижче 10. Якщо температура буде високою, то розсада цибулі витягнеться або піде як сівок, і в результаті ми не зможемо виростити крупної голівки. Як тільки з'являються всходи, організовуємо досвідку. Світловий день має становити 12-14 годин. Але якщо ми сіємо наприкінці березня, то на добре освітленому підвіконні досвідка не потрібна. Цибуля на початкових етапах розвитку і до моменту визрівання ріпки і формування лусочок потребує постійного підживлення невеликими порціями. Перше підживлення можна робити, коли петелька повністю розправиться. Використовуємо для цього комплексні добрива для розсади. Пересаджувати у відкритий ґрунт розсаду ми будемо, коли мине загроза нічних заморозків. А про всі нюанси посадки розсади у відкритий ґрунт і подальший догляд за цибулею Ексібішн буде окреме відео. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в нових серіях, мої цибуляні зайки. Па-па-па-па! Па!
Па-па! Па-па-па-па-па-па. Па-па-па-па-па-па.